Виїжджали в село.
Їжджали на мотоциклах, на гарматах, веселі та вдоволені, засмалені сонцем.
На автомобілях, на танках. Закурені, мокрі від поту обличчя виблискували радістю і здоров'ям.
Грали на губних гармошках.
Окаранах і трикутничках, щось німецьке, чимало солдатів йшло зовсім без зброї, обнявшись парами, трійками і весело насвистували.
Щось німецьке, чимало солдатів йшло зовсім без зброї, обнявшись парами, трійками і весело насвистували.
Здравствуй, матка, хорошо! Кричав білявий солдат бік хати, побачивши хазяйку. Люди дивилися у вікна. Ха-ха-ха!
Глянь, сміються. Дивись, які привітненькі. Сміються і здрастуйте кажуть.
Солдат вибив носаком двері і війшов до хати.
Здравствуй, матка! Молока, пожалуйста.
Ріжуть свиню, другу, третю.
Хай Гітлер! Висаджують сінечні двері.
Допивши молоко, німець дістав з кишені револьвер. І так, між іншим, застрілив небогу.
Прошу помыть, сказав веселий голий німець, вкидаючи жінці всю свою одежу.
Не буду мити. Хай тебе причина обмиє, безстидна ти скотина. Тьфу.